Поруч із труною світлина. На ній Ольга Іванівна усміхнена в кітелі з нагородами. Їх тепер на червоній подушці тримає поліціянт. Вінниця прощається із ветеранкою Другої світової війни Ольгою Іванівною Твердохлєбовою. Квіти до труни кладуть рідні, друзі, ветерани, представники влади, знайомі. Померла Ольга Іванівна у неділю двадцять третього березня о двадцять третій годині. Останні два місяці її підкосила хвороба, каже онучка Тетяна Дика.
В січні місяці з нею трапилась ішемічна атака, і вона погано розмовляти стала і перестала вставати. Вона не хотіла казати ні про, ні про яке поховання, ні про смерть, ні про що. Вона про це не думала. Вона шуткувала, бо вона хотіла перемоги дочекатися.
А я відчуваю, що наш народ трудолюбивий, свободолюбивий, ніколи ніхто не поставить на коліна. Перемога буде за нами. Перемога тільки за нами. Ми на своїй землі.
Ветеранка, розвідниця Ольга Твердохлєбова перемогу у Другій світовій зустріла в Берліні, була удостоєна численними орденами, зокрема за відвагу та «Червона зірка». До дві тисячі чотирнадцятого року її часто запрошували до Москви та Мінська як ветерана війни. Після нападу Росії на Україну відмовилась туди їздити. З початком повномасштабного вторгнення ер еф Ольга Іванівна хотіла бути корисною захисникам, підбадьорювала та підтримувала, готова була і зброю до рук брати, порівнювала Другу світову і теперішню, казала, що фашисти так Україну не нищили.
Це за всю історію. Настільки не було біди, як від росіян. За всю історію.
Не було. Хіба Маріуполь війну знесли?
Востаннє Ольгу Іванівну ми знімали у шпиталі. У свій сто перший день народження ветеранка відвідувала поранених, жартувала і бажала здоров'я, а вони їй.
Ви мої хлопчики дорогенькі, дай Бог вам здоров'я.
Вам здоров'я і щастя.
Я така рада, я така рада, що провідала, що посиділи, поговорили. І вони мені стільки хороших слов сказали, я їм.
Військові сьогодні теж прийшли попрощатися з Ольгою Іванівною. Ольга Зель каже, відійшла у вічність легенда, тепла і світла якої вистачало на всіх.
Вона до нас в військову частину приходила, ми до неї вітали її з усіма святами. Вона до нас приходила, проводила заняття з нашими військовослужбовцями і так ділилася, скажімо так, спогадами, своїм досвідом.
Попрощалися з полковницею Ольгою Твердохлєбовою і правоохоронці.
Я от буквально недавно була там два тижні назад, казала, що буду жити до ста дванадцяти років, щоб я приходила постійно. Це дуже велика втрата для нас всіх.
Поховали Ольгу Іванівну на П'ятничанському цвинтарі, за словами онучки Тетяни, як вона і хотіла, разом із чоловіком. Так співпало, що він помер саме цього дня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Труну до могили опустили з військовими почестями під гімн України.
Ольга Орел, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниця.